Я не називаю це воювати, бо я представник підрозділу забезпечення і підтримки, для мене це робота, бо робота ця йде за славу і здоров'я нашої піхоти, наших лицарів, тож ми усього такі собі горді слуги. Але якщо казати про психологічний стан, коли це все починалося, для мене війна повноцінно почалася, коли я поїхав з рідного міста кудись, достатньо далеко, сотні кілометрів, години їзди. І майже постійно завжди розумілося, що коли ти приїжджаєш у відпустку, наприклад, то додому дуже довго їхати. Коли ти поїжджаєш з дому з відпустки, треба дуже довго і сумно їхати. І це завжди от дуже довго і сумно їхати, або дуже довго і радісно їхати, але завжди це займає декілька годин, декілька сотень кілометрів і так далі. І коли перший раз ми вже заїхали сюди, як бригада наша, ми почали брати участь в боях в Донецькій області, і робоча зона все ще була в Донецькій області, але хата для відпочинку вже була в Дніпропетровській області. І після того, коли зараз вже робота йде в Дніпропетровській області, немає цього, що додому вже дуже багато кілометрів і дуже довго годин. Це психологічно дуже важко. Спочатку це було незвично і воно виглядало як якийсь такий дурний сон. Але з часом це стає, не можна сказати, що депресивним, але так, воно стає більш таке безрадісним, якщо можна так сказати. Бо ціна того, що робиш, вона завжди була висока для будь-якого містянина, будь-якого міста. Але коли ти перш за все особисто з цим стикаєшся, це вже зовсім інше сприймається. Це дуже так розплющує очі, бо дуже доводилося багато шляху проводити зі служби з харків'янами, з мешканцями Донецької, Луганської області, з Херсонської області, Запоріжжя. І коли вони ділилися таким сумом, хтось там, наприклад, з Мелітополя, хтось просто з Харкова, ви там у 22-му на території Харківщини. І ти намагаєшся бути емпатичним, а десь все одно всередині, ну, це дуже егоїстично, але ти таки думаєш, дякувати Богу, що в нас ще є стільки часу. А тут проходить вже 3,5 року, і ти розумієш, що час не те, щоб спливає, але вже воно поруч, рядом, і воно дуже важко дається.